Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на каналі FRAGMATIC і продовжуємо знайомитися з командою. Тому сьогодні в нас на інтерв'ю mattloo. Привітайся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Нікіта, граю я під ніком mattloo. Мені 21 рік, і я з Кривого Рогу.
Вода, два.
А теперь Flash one more.
Близко.
Wall, wall, wall. Left side.
А коли почав грати в Counter-Strike?
А з Counter-Strike, давай скажу так, мене познайомив мій хрещений батько, і мені було десь років 6 або 7.
Угу.
Так, на цьому етапі я зацікавився грою, і вже трішки пізніше, коли в мене самого з'явився комп'ютер, так, ми з друзями зібралися. Тоді ще Counter-Strike коштував, не пам'ятаю скільки, десь доларів 10-12.
Так.
Так, і от ми назбирали щось з обідів там і купили собі Counter-Strike сам, так, і почали грати.
Кайф.
Ось це було десь мені років, мабуть, 11-12.
Це, до речі, досить нетипова ситуація, тому що от, в кого я ще не брав інтерв'ю, всі кажуть там або брат, або друг, або там дядя, а тут хрещений батько, ну це досить цікава інформація. Прикольно. Слухай, от це було чисто по фану, так ти почав грати? І, ну, просто для себе, так? Тобто з друзями і все. А от саме коли ти професійно почав?
Професійно я почав, навіть не пам'ятаю цей період. Так, ну можна сказати, що з приходом у FRAGMATIC я почав більш професійно, тобто полупрофесійно займатися. Але до цього в мене був певний досвід, так, коли ми збиралися на лан-турніри в клубах у своєму місті, в Кривому Розі. Тож ми збирали п'ятірку, так, і просто грали.
Угу.
Це не було якоюсь, так сказати, метою, так, чимось. Це було більше як хобі, з якого ти можеш получати прибуток.
Угу.
Ось.
Непогано. А тоді розкажи про свої перші стаки та знайомства там на лан-турнірах, або вже коли ти у Фрагматі грав, з ким знайомився, з ким грав, на фейсті, можливо, з кимось познайомився.
Ну, перше і майже основне знайомство це було з Рінджі.
Угу.
Ось. І ми з одного міста, тож ми вдвох почали якби збирати ще трьох собі та грати локальні турніри просто у клубі, так.
Вже згодом, десь, мабуть, проти команди Адреналін, я не пам'ятаю точно.
Угу.
Ось в Адреналінах з'явився один гравець, який мені дуже подобався, але він мав там на фейсіті щось дуже мало і ело, чи як так.
Угу.
Це був Кінсізор. Ось. І я кажу йому: "Кінсізор, давай з нами будеш грати просто турніри локальні, так? Тобто ми будемо втрьох, та ще знайдемо собі плюс два якихось, щоб у нас був якби стабільний такий склад гравців, так, який може просто вигравати кожен турнір".
Кор гравців. Угу.
Ось. І на одному з турнірів 2 на 2 з Кенсізором ми познайомились з Данілом Теншином. В нього вже було 3 КЛ. І ми думали, що ого, це як це типу 3 КЛ, це дофіга вже.
Угу.
Ми покликали його до нас, і він зіграв свій перший лан з нами. Мабуть, він навіть запізнився тоді дуже, тобто він прийшов майже на фінал.
<laughs>
Десь це було. Я навіть не пам'ятаю, ну він там дуже погану гру показав, але все-таки ми виграли, і хай Бог милує. Ось. А п'ятим в нас був Рембо. Мабуть, хтось його знає, мабуть, ні, але це досвідчений гравець, так, йому 30 чи 31 рік. Його звати Женя, і ось ми якби от так познайомилися всі і грали лише таким складом.
Угу.
І вийшло так, що і Кенсізор, і Теншн, і я, так? Тобто ми втрьох грали найбільше, мабуть, я б сказав. І ось так воно і до сих пор.
Ну так, і дуже круто вийшло, я зараз чую ці нікнейми, і, наприклад, Рінджі той самий грав на HLTV, і в тебе, думаю, скоро буде гра твоя перша на HLTV.
У кожного з них є, в мене немає.
Так, і у хлопців також гарні виступи, і зараз вони грають за хороші колективи. Але все попереду і в тебе, думаю, в тебе теж все вийде. Тоді давай про КС вже більш детальніше. Яка твоя роль у команді?
Роль у команді плеймейкер. Так?
Угу.
Тобто я роблю space для своєї команди, щоб вона змогла виконати якусь певну дію.
А як ти прийшов до цього, до вибору цієї ролі? Типу, от як тобі сказали, там, ти будеш грати тепер на цій позиції, або ти якось сам до цього прагнув?
Дивись, ми знову повертаємося до локальних турнірів, де до знайомства з Теншеном я грав АВП. Так?
Угу.
Тобто я був снайпером певний час, але після того, як Теншен прийшов у наш склад, трішечки все змінилося, і мені потрібно було перейти на опорника.
Ось. І я розумів, що, ну, опорник — це якби моє, але мене не можна зупинити, так? Тобто у мене в голові є така, не знаю, як це сказати, стереотип чи щось, що якщо ти вбиваєш, то ти повинен вбивати всіх.
Угу.
Ось. І якось так вийшло, що я потрапив у Fragmatic, так? І у Fragmatic я зрозумів, що мене ставлять на позицію плеймейкера, так?
Угу.
І я повинен відігравати як забито в моїй голові.
Зрозуміло. Тобто, все ж таки тобі, можна сказати, постійно твою роль нав'язували, чим ти її вибирав, можна сказати.
Можна сказати так.
Мгм. А ось слухай, от цікаво просто спитати, на LAN Стакові був Кенсізор, так не зараз на твоїх спотах не був на плеймейкері, так?
Да.
А, ну зрозуміло. Ну він і зараз там так само грає, я думаю.
Ну, ось.
Дуже гарно їм хлопця. Так. А що думаєш про свою команду FRAGMATIC, якщо ми вже дійшли до цього, можна спитати?
Так, у нас такий так званий rebuild знову. Певний час назад ми шукали снайпера, але зараз ми шукаємо ще опорника. Ось. А з переходом, ну, навіть зі становленням Shiny як IGL, я гадаю, що в нас дуже багато шансів, щоб показати себе у цьому складі. Так, тобто навіть без якогось зірочки п'ятого ми можемо все ж таки в чотирьох показувати дуже гарні результати.
Угу. Слухай, ну важливо, щоб ви зараз добрали собі дійсно гарного гравця, і щоб не було такого, щоб цей гравець просто. Щоб ви не грали просто як 4, 4 плюс 1, знаєш, типу ви вже такі 4 чувака, які вже познайомились, а він якось не зайде в команду і буде якось не так.
Так.
Тому в команді повинна бути хімія, і я думаю, бажаю вам успіхів в цьому, і щоб ви знайшли свою хімію з п'ятим гравцем.
Дякую.
І розкажи, чим займаєшся поза грою, можливо, навчаєшся, якийсь спорт, хобі інші, окрім КС.
Я вчусь, так, тобто в мене зараз четвертий курс вже, це англійська та німецька філологія. Так, тобто я, да, знавець двох мов, англійська, німецька.
Вау.
Попри це ще дві мови. І лише тільки навчання, в мене нічого більше такого немає. Раніше було, я колись займався настільний теніс.
Угу.
Ось, і в мене це було хобі, але воно якось відійшло на другий план, коли я зрозумів, що потрібно всі зусилля зараз фокусувати на Counter-Strike.
Непогано. Ну, до речі, досить цікава інформація про німецьку мову, тому що я, як, ну, ти знаєш, що я в Німеччині, я теж вивчаю. І можемо наступне інтерв'ю вже мені на канал записати німецькою. <laughs>
<laughs> Можемо спробувати.
Ну ні, це буде фігня повна. <laughs> Ну добре. Розкажи, хто найбільше тебе підтримує, про свою підтримку, бо в кожного з нас повинна бути підтримка, і ну, це дуже важливо, як для мене.
Найбільше мене підтримує, мабуть, моя дівчина. Так? Тобто певний час, не можу сказати про батьків, бо певний час вони відносилися до цього якось так, ну, дуже з сумнівом. Тобто це щось
Нетипічне.
таке, якби, да, розмите дуже, ну, вони не розуміють цього. Але згодом, коли я почав вигравати локальні турніри, вони трішечки повернулися і теж не менше підтримують мене, тобто батьки та дівчина.
Клас. Ти вже згадував свого друга Данила Теншина. І я думаю, багато хто знає зараз, що він грає за ESC Gaming. А що ти думаєш про його, ну такий, можна сказати, успіх, так, навіть попасти в таку організацію? Що ти думаєш про його успіх? Цікаве питання, я думаю.
Так, Теншн, він дуже працьовитий. Тобто він витратив дуже багато часу на аналіз якихось демок, на аналіз того, як він грає, те, що він робить. І колись один гравець у реальному житті, так, це було в клубі, він підійшов до мене і каже: я не розумію Даніла Теншина. Тобто я бачу, як він робить там один move, але кінець цього мува дуже, як, ну, його не можна ніяк прочитати.
Почитати?
Так, тобто він якби робить те, що не повинні гравці робити, але в нього це виходить, і це якби впливає на гру дуже сильно.
Угу. Це така його фішка, я думаю.
Так, і я думаю, що саме ця працьовитість, ця унікальність вивела його на цей успіх.
Угу. Кайф. Ну, тоді останнє питання для людей, для молодих гравців. Які поради або настанови можеш дати гравцям, от, які тільки починають грати в КС, або навіть, ну, професійно, напевно, тут краще сказати так, професійно грають в КС, починають.
Починають професійно грати.
Ну, збирають якісь мікси, знаєш, типу там щось роблять, щось цікаве, несерйозно. <laughs>
Ну, це не професійно, якщо збирають мікси. Але для гравців, які хочуть досягти якихось певних результатів, це прозвучить дуже як стереотипно, але ніколи не здаватися, так? Але я більше скажу, що потрібно просто грати. От просто грати, сидіти, якщо в тебе є ціль, ти її обов'язково досягнеш. Ти просто сидиш, ти просто граєш, і колись тебе обов'язково побачать, а обов'язково покличуть на тест певний. А якщо ти покажеш себе дуже гарно на тесті, то ти обов'язково отримаєш свій слот в команді.
Ну, це дуже гарні поради. Так, ну, насправді багато людей кажуть, щоб ніхто не здавався, це завжди таке кажуть, і це нормально. Може, люди зрозуміють, якщо їм багато людей будуть казати, щоб не здаватися, можливо, вони й не будуть здаватися. Ну, вже питання в нас закінчилося, тоді будемо завершувати це інтерв'ю. Дякую, що слідкуєте за каналом Fragmatic. Підписуйтесь на всі соцмережі хлопців та на соцмережі mattloo, та слідкуйте за новинами. Всіх обіймаємо. До нових зустрічей.